Пронто, мої кохані, дивимося, що він задумав з приводу вас. Дівчаточки, дуже дякую вас за відгуки, за коментарі, за те, що мій директ просто заповнений вашими проханнями відповісти на запитання, зробити розклади, амулети, як гарячі пиріжки. Дякую вас. Дівчаточки, підписуйтесь на мій інстаграм, там зовсім інший контент, запитання, 5 варіантів відповідей. Дівчата, не буває так, що у вас болить нога, але ви говорите, та нічого, нога болить, там гангрена, я її відріжу, у мене ж зато рука класно працює. Ні? Ні. А чому ж ви тоді мені пишете, ну, ви знаєте, у мене якось не складається особисте життя, я, мабуть, зараз в роботу піду, да? Або хтось пише, та мені особисте життя взагалі не важливе, головне є фінанси, я можу сама собі все придбати. І так стосовно багато чого, ні, дівчата, ваше щастя – це як єдиний механізм, це як наш організм, в ньому повинно все працювати. І повірте мені, все це можливо налагодити. Для чого? Для цього і для чого є мої амулети. Я нікому нічого не висилаю, але в будь-якій сфері вищі сили можуть навести вам порядок для того, щоб у вас все функціонувало як слід і ви були щасливі на 100%. Люблю вас! Слава Україні! Слава героям! І так дивимося, що він задумав з приводу вас. Дівчата, він задумав вже з вами бути справедливим. Тобто діяти щодо вас по справедливості. Мені подобається цей початок. Він раніше хитрував, обманював, не договорював. Так, але зараз він все це оцінює. Він таки призадумався, що це було. Зараз у вас з ним пауза у відносинах. Ви сказали, залиш мене, не торкайся мене. Бо у вас мечові думки, і ці думки просто-напросто крають ваше серце, і думати вже нема сил. І що робити ви також не знаєте. Буває такий час. Але кохання спалахне, кажуть карти. Дівчата, Боже, як мені подобається імператор. Нарешті, ті, хто замовив амулет на особисте життя, обов'язково буде імператор. Ті, хто ще не замовив, щось робіть самі. Але що робіть самі? Змінюйте себе, бо коли ви змінюєте енергію, яка у вас, да, функціонує, приходить все те, що на цю енергію відгукується. Імператор, дівчата, Тобто це чоловік, який знає, як кохати жінку, знає, як відноситися до жінки. Чоловік, який захоче з вами мати родину. Чоловік, який захоче вами опікуватися. Бачите, у мене, до речі, коли голос сідає, це значить правда, тому що йде, да, оцей поток через мене. Чоловік, який буде опікуватися з вами в матеріальному плані. Дуже це круто, дівчата. Тому, а чи треба вірити йому, що він таки стане, ми ж про нього питаємо, що він стане для вас імператором? Підкажіть, вищі сили, це правда це, що він буде для вас імператором? Він буде намагатися ваші кордони, або це було? Так, дівчата, сила за вами. Сила за вами. Ви підкорили цього, бачите, ягня, ви як левиця. Тому гніть свою лінію поведінки. Дівчата, не йдіть на найменше. Він повинен стати ось імператором. І ваша якась давня мрія, подивіться, зірка, вона збудеться. Два старших аркана, сила і зірка. Мрія, навіть ви вже не вірите в те, що він може бути імператором, але сила за вами. Все це буде. Тому, любі мої, я така щаслива за вас. Любіть себе. На зв'язку.